Пам-пам-парарам-парам, пум-пурум-пурум-пурум, ла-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 ла. Там-там-та-там-та-тарам, пум-пурум-пурум, пум, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, там-там-там-та-та. Мій кружла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні. Субота, 18:00. Прийшов час покрутити колесо історії і пригадати окремі історичні події, які відбулись із 4 аж по 10 лютого в різні історичні епохи. Допоки в одній такій передачі, про яку ви, може, навіть і не чули, одна жіночка розповідає вже 50 якийсь там раз про Дмитра Трощинського, а також і про Івана Федорова та його книгу «Апостол». Я же розкажу вам про Юрія Михайловича Доната, який більш відомий як Юрій Котермак, або ж за тим містом, де він народився, Юрій Дрогобич. В 1450 році місто Дрогобич належало Руському воєводству Польського королівства, але зараз я розвію сумніви щодо того, що це були не українські землі. Та й розказую я про Юрія Дрогобича не з тієї причини, що дата його смерті припадає на поточний тиждень, а це 4 лютого 1494 року. А тому, що в тисяча... Ну, це я наперед забіжу. Давайте краще по порядку. Навчаючись у Ягеллонському університеті в Кракові, Юрій ознайомлюється із античною літературою Аристотеля, Птолемея та творами сучасників, а згодом вступає в університет міста Болонья, що в сучасній Італії. І там він вивчає гуманітарні науки, медицину, музику, арифметику, геометрію і астрономію. І в 1481 році Юрій Дрогобич стає ректором того університету. Але і це не те, що привело пана Дрогобича в мою передачу. 7 лютого 1483 року в Римі він видає книгу «Прогностична оцінка поточного 1483 року». Вона написана латинською мовою, невелика за обсягом, всього 10 сторінок. Па навіть сценарій до поточної передачі більший. Але це перша в історії друкована книга, написана українським автором. Он про апостола Івана Федоровича чи Федорова.
Чи вон там про Пересопницьке Євангеліє відомо багато? Але це ж 16 століття. А ось ця прогностична оцінка, вона кінця 15-го. Ще раз наголошую, як не дивно, про неї мало хто чув, хоча це перша друкована книга автора із українських та навіть із всіх східнослов'янських земель. Ну і що ж там такого всередині в тій книзі? А як стає зрозуміло із назви, автор дає прогностичну оцінку на 1483 рік, себто астрологічні прогнози. Тоді, у темні віки, як ми знаємо, наука була зовсім не в пріоритеті, тому астрологія вважалася справою серйозною. Але Юрій Дрогобич все ж розумів, що щось тут не те, тому, окрім цієї нісенітниці, в своїй книзі подає наукові відомості із географії, астрономії і метеорології, ну тобто того, що він вчив в університеті. Однак і свої напрацювання він до книги помістив. Пан Дрогобич навіть намагався вирахувати, на якій географічній довготі лежать міста Вільнюс, Москва, Львів і, звісно, Дрогобич. Причому це за 400 років, рівно за 400 років до того, як увели Гриневецький меридіан за нульовий, за такий, від якого відлік беруть. Також у книзі із високою точністю вираховані дати двох наступних місячних затемнень. Пам'ятаєте, я вам розповідав про двох вовків, мовляв, шматок місяця вовк відкусує. О, а тут про затемнення, наука все ж. І ще й складено таблицю фаз місяця на весь рік. А також іще до Кеплера із Коперником Дрогобич спробував пояснити рух планет, а ще й описав карту нічного неба і розташування зірок на ньому для Константинополя, Вільнюса, Москви та інших міст Європи та Близького Сходу. Тобто уява про сферичність землі у Дрогобича була. А ще він висловив занепокоєння тим, що населенню загрожує небезпека. І ледь не того ж року Папа Римський узаконив інквізицію та запровадив жорстку цензуру книг, під якою вся прогностична оцінка теж, в принципі, потрапила. Так що, відразу дві новини, хороша і погана, в одній. Пророцтво справдилося. Після того Дрогобич особливо книжок не писав, все, лекції читав в університеті Ягеллонському в основному, в тому числі, ось коли там Микола Коперник навчався. А в 1491 році виходить книга «Часослов» Швайпольта Фіоля. Її друку посприяв такий собі Павло Русин-Кросинський та Юрій Дрогобич. І це була перша, взагалі перша книга на староруській мові. Нагадаю, в Київській Русі говорили мову, яку ми зараз називаємо давньоруською. Ну, тобто, так-то вона просто називалася руською тоді. Але роблять приставку давню, щоб ось уникнути плутанини. Далі ось це була староруська, яка через 350 років розвинулася в сучасні російську, білоруську і просту, тобто українську мову.
До речі, ось ця от книга Дрогобича «Прогностична оцінка», перша друкована книга українця, вона збереглася лише в двох примірниках. Один захований в бібліотеці Ягеллонського університету, інша копія віднайшлася у німців в бібліотеці Тюбінгенського університету. Ах, Одеса, жемчужина у моря! І одним із важливих елементів, який робить Одесу справжньою жемчужиною, тобто перлиною, ніхто не буде з цим сперечатися, так думаю, це оперний театр. Він існує аж із 1 жовтня 1887 року. Але чому я вирішив згадати за нього в поточній передачі, зараз же не жовтень? А тому, що це був не перший міський театр в Одесі. Той, що був раніше, перед ним, знаходився трошки вище за місце розташування сучасного театру, ну, ближче там до скверу Пале-Рояль, якщо кому цікаві деталі. Його було збудовано в 1809 році за ініціативи одеського міського голови Армана де Рішельє, того самого дюка, який пам'ятник. А відкрили того театра 10 лютого 1810 року. У глядацькій залі налічилось 800 місць, а за ними ще й розташовувалися такі великі приміщення, розраховані ще на 700 глядачів, які були не такими гордими і могли спостерігати за виставами стоячи. До слова, в Одесі на той момент проживало 12,5 тисяч чоловік. Ну, тобто з цих 12,5 тисяч населення 12,5% уміщалися в театрі. Ну, ось така от математика цікава. Регулярні вистави почалися вже наступного року, а незабаром ледь не увесь час в театрі лунала італійська опера. Так вона вже припала до душі одеситам. 5 разів фасад та нутрощі театру реконструйовували, останнього разу то зробили 31 грудня 1872 року. А через 2 дні газова лампа на годиннику загорілася, через що і увесь театр перетворився на попіл. Ну а 4 роки із половиною по тому збудували нового театра, який стоїть і досі, незважаючи на пожежу 1925 року, він тоді теж горів. Горіла ось сцена. Все обійшлося, незважаючи ще й на румунську окупацію, на радянсько-німецьку війну та на вторгнення освободітелей. Все одно стоїть. До речі, прототипом сучасного Одеського оперного театру стала Дрезденська опера. Хіба не схожа? Ну, якщо прототип, то схожа. Я впевнений, що допоки в Одесі працює оперний театр, все у нас в країні буде добре. 7 лютого 1863 року інженер Алан Крей запатентував вогнегасник. Але детальніше про це я не розкажу із двох причин. По-перше, вогнегасники існували і до цієї дати. Ними користувались, успішно гасили пожежі і без усіляких там патентів. А по-друге, краще познайомити вас із Миколою Дмитровичем Зелінським, який народився 6 лютого 1861 року. Ось подивіться, який науковець, яке у нього обличчя.
6 лютого він народився 1861 року, але нагадаю, що я подаю дати за сучасним григоріанським календарем, навіть якщо на той момент діяв там юліанський, наприклад. Микола Зелінський народився в місті Тирасполь, що на той час належало Російській імперії і входило до Херсонської губернії. Якщо цього замало, щоб вважати його українцем, ну, в принципі, може і дійсно замало, то додам, що десь так у 11-річному віці він переїжджає до Одеси. Тут він вирішив не йти грати у театр, а поступити на фізмат Одеського університету. А коли він його закінчує, то лишається працювати на кафедрі хімії там само. А вже через 3 роки захищає докторську дисертацію зі стереохімії. Тобто, я так думаю, що це от існує монохімія, а це якась там стерео, ну он як. Через деякий час разом із роботою вже в іншому університеті, вже в Москві він працював. Зелінський організовує різні наукові дослідження, як от експедицію одеськими лиманами. І під час такої експедиції він довів, що сірководень у воді бактеріального походження. Це все бактерії роблять. Окрім того, Микола Дмитрович займався усілякими лабораторними дослідженнями. Переливав із пробірки в пробірку всякі гідрогени, вуглеводні та амінокислоти. Та додосліджувався до того, що винайшов метод прискорення перероблення ацетилену, це продукт розпаду нафти, на бензол, без якого не зробиш бензин. Тобто до нього фактично не вміли в промислових масштабах виготовляти бензин. А із 1915 року таки дізнались, як це робити. А як же саме? Це ніякий не секрет. Зелінський узяв деревне вугілля, нагрів його, обробив там різними хімічними реагентами і получилася речовина досить легкої маси, але яка адсорбує в себе, тобто втягує, всмоктує, як найпотужніший пилосос. Оцією речовиною він і висмоктував, грубо кажучи, бензол із ацетилену. А хімічна речовина оця, яку він винайшов, називається, знаєте як? Активоване вугілля. Зараз то його активовують через смс-повідомлення, чи навіть там через месенджери різні, а тоді обробляли всяку хімію. До речі, саме ось це от активоване вугілля Зелінський успішно примінив при створенні першого в світі протигазу в тому ж таки 1915 році, коли Перша світова бушувала. Так що ні вугілля активованого, ні протигазів, ні бензину би ми не мали, якби не Микола Дмитрович Зелінський. А ще згадав, що Зелінський він не став патентувати протигаз, бо не схотів наживатись на людських нещастях. А помер у 92 роки. А того ж таки 6 лютого 1978 року народилася людина із схожим прізвищем, всього на одну букву відрізняється. Ну, точніше, народилася вона із іншим прізвищем – Кияшко. А Зеленською вона стала у 2003 році. Ну, у 2019-му отримала, як це назвати?
Титул чи звання шостої першої леді України. Позавчора був день народження в людини, яку із цим святом особисто президент вітає. Повернімося трішки назад в 1933 рік, 4 лютого в Москві народився Ігор Володимирович Кваша. Так, то його батько родом із села Покотилове, сучасної Підвисоцької сільської громади Кіровоградської області. Але якщо ти народився в Москві в 33-му, то як тобі в паспорт напишуть, що ти українець? Ну, ось, в принципі, і все, що поєднує пана Квашу із Україною, бо актором він став у Московському художньому театрі, потім грав у знов-таки московському «Современнику», одним із співзасновників якого він, власне, і був. Улюбленими ролями його ж були ті, що на постановки Пушкіна, Маяковського, Блока, Лермонтова, Некрасова. Отак от. Хоча, в принципі, є і ще одна точка перетину Ігоря Кваші з Україною. У 2005 році на Інтері починає виходити українська версія тієї передачі, яку цей канал вже показував, але оригінальну версію аж із 1998 року. Мова про передачу, ви могли вже здогадатися, що це «Жди меня». Буває, увімкнеш телевізор у п'ятницю рано ввечері, чекаєш, коли почнеться «Поле чудес», яке тоді ще не скотилося у прірву, а там «Жди меня» показують. Сидять, значить, у глядацькій залі люди, тримають там фотокарточки людей, яких вони розшукують, а Ігор Кваша каже, а ми знайшли ту людину, про яку ви шукаєте. От. Коли не було соціальних мереж, в принципі інтернету в кожній хаті та навіть доступного телефонного зв'язку, людей поєднував Ігор Кваша, в тому числі людей і з України. Розумний був дядько, бо у 2001 році, коли Путін і його бандити захоплювали канал НТВ, бо тоді там працювали опозиційні журналісти і розказували, хто такий Путін насправді, Кваша сказав, що він на стороні НТВшників. А у 2011 році, коли в Росії, як і завжди, з порушеннями відбулись парламентські вибори, Ігор Володимирович закликав вийти на протести та виступив із критикою тодішнього президента Ведмедєва, ну і прем'єр-міністру теж дісталося. Пам'ятаєте, як його прізвище? Думаю, що пам'ятаєте. «Эта сладкая парочка, которая нами руководит, ничего не стесняется», – казав Ігор Кваша. Чи співпадіння, чи ні, але наступного року він помер. Чи від похилого віку? Йому всього 79 було. У кінці листопада 1943 року в столиці Ірану Тегерані відбулася перша зустріч Рузвельта, Черчилля і Сталіна. Президент США, прем'єр-міністр Великобританії та генеральний секретар ЦК КПРС СРСР зібралися на посиденьки, аби обговорити те, як воювати далі.
Незважаючи на суперечності між цими керівниками союзних держав, здогадайтесь, через кого із них здебільше ці суперечності виникали. За результатами обговорень було прийнято рішення про висадку військ у Нормандії, про встановлення післявоєнного західного кордону Польщі і про передачу Кенігсберга і трьох країн Балтії Радянському Союзу. Про щось іще домовитися не встигли, а може і не схотіли від гріха подалі, бо, як виявилося, дехто приїхав на зустріч із ножем за спиною, тому вирішили зустрітися іще раз. І ось 4 лютого 1945 року у Ялті розпочалася Кримська конференція, ну або Ялтинська. Так то на ній мало стратегічних рішень прийняли. Радше домовились про продовження того, що утвердили на Тегеранській, а також і наступна конференція у Потсдамі теж була більш змістовною, але саме в Лівадійському палаці, я там був, до речі, двічі, зараз розповім, ось саме там намітилися різкі розбіжності між союзниками, не просто вже суперечності, розбіжності. Ні, так то там і про створення ООН говорили, і про організацію окупаційних зон Німеччини, але ось ця от спроба встановити нові міжнародні відносини після завершення війни завершилася новою холодною війною. Ті відмінності в підходах до, наприклад, управління звільненими територіями, що їх висловлював Сталін, разюче відрізнялись від візії двох інших лідерів. Ось, власне, зіткнення двох політичних режимів в Східній Європі, яке якби відкрилося на Ялтинській конференції, ось воно і стало основою для напруженості між так званими Заходом і Сходом. Зустріч тривала один тиждень до 11 лютого 45 року. Я вже згадав, що ось там у Лівадійському палаці я двічі був. Причому один раз, коли вже повертався на автостоянку, то вколовся кактусом. Але там обережно, якщо що. А другий раз я туди взагалі потрапив випадково, бо ми тоді відпочивали у Гаспрі, а там і ще кілька моїх знайомих людей. І там звідти розпочинається так звана сонячна стежка. Стежка для прогулянок, по якій ще імператор Микола II ходив. У неї друга назва «Царська стежка». Ми, ось всі, хто там був, вирішили піти дізнатись, де вона починається. Ми швидко знайшли початок і де вона закінчується. Ну ось і прийшли до палацу. А скоро і втретє туди поїду, впевнений. 5 лютого 1989 року компанія British Sky Broadcasting запустила канал Eurosport. Це той самий, якого логотип із зірочками. Першими спортивними заходами, що їх могли побачити глядачі, які мали можливість дивитись спутникове телебачення, стали чемпіонати із тенісу, фігурного катання, снукеру, ну це різновид більярду такий, та бобслею. Ну це якщо ви не знаєте, то я за кілька секунд не поясню.
В студії працювало три коментатора. Один говорив англійською, інший знав німецьку, а третій на нідерландській мові, така існує. Чи це, може, була одна людина з трьома голосами? Ну, а зараз вже штат розширили, 20 мов можна почути. Говорять, що скоро і українська може з'явитися. А які тільки спортивні змагання не показують на тому каналі? От якраз які не показують на тому, показують на другому, на Євроспорт 2. Незважаючи на те, що канал Євроспорт став одним із перших на супутнику, як я вже сказав, він також мовив і в аналоговому форматі, тобто його можна було спіймати на будь-яку металеву антенну, взагалі без спеціального приймача. Причому канал отаким от чином мовив аж до 2011 року, коли в Європі взагалі всі канали перестали розповсюджувати свій сигнал через хатні антени, ну, крім Євроспорту. Нагадаю, в Україні аналогове мовлення офіційно вимкнули пізніше, в 2018-му, але ще 4 роки деякі канали мовили ось цьому ефірному діапазоні по інерції. Серед них Житомирський Союз ТВ та у Київській області є там один такий був. На ТБК розпочинається. 9 лютого відзначають Міжнародний день боротьби з корупцією, а в 114 країнах ще й святкують річницю заснування неурядової міжнародної організації Transparency International. З'явилася вона 1993 року у Берліні. Якщо в Німеччині боротьба з корупцією – це святе діло, а коли ти даєш хабаря, то він через секунду автоматично перетворюється на штраф за те, що ти даєш хабаря, то не завадило би вищому керівництву організації Transparency International вийти із своїх кабінетів, вийти із своєї зони комфорту, як кажуть усякі психологи, і поїздити по планеті. Чи варто говорити, що боротьба з корупцією в Україні не те, що неефективна, та вона просто шкідлива. Тим більше, що це явище занесено в список світової нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Чи скоріше матеріальної, хоча яка різниця. Жарти жартами, але хочу вам сказати, що ми в списку найкорумпованіших країн не перші. На жаль, чи на щастя. Найбільш корумпованими країнами наразі вважаються Сомалі, Сирія ще під владою Башара Асада, Південний Судан та Венесуела. Ну, тобто там, де буква «С». А де про хабарі навіть і не знають, що це таке, так це в Данії, Фінляндії, Новій Зеландії та Норвегії. От як там жити, я не розумію, а? Україна ж знаходиться на одній сходинці із Алжиром, Сербією та Бразилією. Тобто не все ж і так і погано, як пишуть опозиційні політики типу Залізняка. Железняка, перепрошую. Абсолютно все одно, як правильно. До речі, існують чутки, що аби не потрапити на перше місце рейтингу Transparency International по корумпованості, ось цього от всім нам відомого індексу сприйняття корупції, ось цього от рейтингу, керівництво тієї от країни, м'яко кажучи, попрохало переставити її на другу сходинку. От. Майже безкоштовно, ну там сума із кількома нулями, а нуль, що ж це таке, це ж нічого, що ж таке нуль.
7 років тому стартувала соціальна кампанія під егідою Transparency International. В українському сегменті соцмереж користувачі публікували дописи із хештегами «Я не даю». Ну, дівчата, ну що це таке, а? А взагалі, офіційно метою дня по боротьбі з корупцією є поглиблення розуміння проблеми корупції та ролі Конвенції ООН проти корупції у запобіганні корупції та боротьбі з нею. Ну що ж, розуміння про корупцію ми поглиблюємо, а як його можна поглиблювати, не розвиваючи, власне, те, про що йде мова. Вчись, Європа! Рік тому, 7 лютого, під час чергового масованого обстрілу від звуків вибухів у сховище бігли не лише кияни, миколаївчани, харківчани та дрогобичани, а й верховний представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель, який якраз у нас в гостях був. За підрахунками випускників фізико-математичного? Ні, філологічного факультету, які працюють на українську правду за куди меншу зарплатню, ця повітряна атака коштувала Путлеру 423 мільйони доларів, ну, в еквіваленті, звісно, в рублях. Ось так, живеш в Росії, платиш податки, а вони нас на ті гроші обстрілюють. Наступного дня Зеленський замінив Залужного на Сирського. Подейкують, вони там щось посварилися. Ну, хай президента за це рішення критикують всякі базарні бабки. Як от Людмила Іванівна. Я ж це згадаю просто як факт. А 9 лютого росіянці запустили по нашій території 16 дронів, однак в той самий день на територію Ерефії пролетіло 19 наших дронів. Їх їхнє ПВО збило, але все одно хоч якась перемога на нашу користь. Однак, вочевидь, рашистська Росія не збирається зупинятись, але і ми продовжуємо робити все залежне від нас, аби ми жили в мирній, незалежній від Росії країні. Поки ніяких благодійних аукціонів нема, але ви просто так нам можете переказати декілька гривень, чим більше, тим краще, а ми на ті гривні придбаємо євро, а на ті євро Семен щось корисне придбає солдатам нашої армії. QR-код, ось він, ось він, будь ласка, скануйте. Зісканували? Ну, даю вам ще 2 секунди. Раз, два. Пишіть електронні листи, навіть не обов'язково із пропозиціями щодо тем наступних передач, хоча це якби в пріоритеті, але і просто слова вдячності, критики і такого іншого ми теж приймаємо. Ну що, покрутимо ще раз колесо історії? Покрутимо і зараз, і через тиждень.